Що ви уявляєте, коли чуєте про Контекст Менеджер у Python? Мабуть, щось таке. Та що, якщо я вам скажу, що Контекст Менеджер можна використовувати не тільки для відкриття файлів? В цьому відео ми створимо декілька контекст менеджерів, які будуть виконувати для нас достатньо специфічні задачі. Також розглянемо деякі приклади існуючих контекст менеджерів, які не вміють відкривати файли, та разом з тим є достатньо корисними. А в кінці відео ми створимо контекст менеджер за допомогою генераторної функції. Ну що, готові поглянути на контекст менеджери свіжим поглядом? Тоді ми починаємо. Контекст менеджер в Python є об'єктом, що ховає в собі логіку try-finally, що полегшує роботу з ресурсами або коннекшенами, які обов'язково потрібно закривати по закінченню роботи. В Java такий об'єкт назвали би об'єктом AutoCloseable. Спочатку розглянемо самий баяністий спосіб використання контекст менеджера, для того, щоб згадати, як він працює. Найпростіший приклад контекст менеджера в Python – це відкриття файлу. Функція open створить нам об'єкт Context Manager, який у свою чергу може надати нам певний ресурс, до якого в даному випадку ми отримаємо доступ за посиланням файл. Ось таким чином ми можемо створити файл і записати в нього дані. По закінченню роботи цього блоку файл автоматично закриється. Схожим чином ми можемо прочитати дані із файлу. Знову таки, файл буде закрит при виході із with блоку. Чому я сказав, що Context Manager містить логіку try-finally? With блок можна представити приблизно наступним чином. Об'єктом Context Manager буде результат роботи функції open. Далі with блок тригерить на цьому об'єкті метод enter. Результат роботи цього методу і є наш ресурс, до якого ми звертаємось всередині блоку за посиланням файл. Ми можемо вважати, що блок Context Manager – це блок try, адже ми можемо таким чином додати постпроцесінг при виникненні помилки. Контекст Менеджер перехоплює усі помилки і тригерить закриття ресурсу, а саме метод exit, в який передаються три параметри: тип помилки, сама помилка і traceback помилки. Контекст Менеджер містить цікаву логіку обробки помилки. Помилка виникне тільки в тому випадку, якщо результат роботи функції exit конвертується в boolean false. В іншому випадку помилка буде проігнорована. Якщо ж помилки не було, ми все одно повинні закрити ресурс. Функція exit буде викликана, але пустими значеннями. І запустивши програму, ми побачимо, що ми отримали такий же самий результат, як і при використанні ключового слова with.
Тепер озброїмося отриманими знаннями, щоб створити власний контекст менеджер. Як ми зазначили, контекст менеджер є таким собі try-except блоком. Давайте використаємо його, щоб перехоплювати помилки. Створимо таку собі болванку нашого контекст менеджера. Відповідно до очікуваних інтерфейсів, в контекст менеджері повинні бути реалізовані два методи Enter та Exit. Enter не очікує жодного вхідного параметру, коли як Exit очікує на вхід тип помилки, екземпляр помилки і traceback помилки. Додамо до нашого класу метод init. В нього ми будемо передавати list помилок, які цей екземпляр класу зможе перехоплювати. По замовчуванню це буде клас Exception, тож ми будемо перехоплювати будь-які помилки. Далі переходимо до реалізації методів Enter та Exit. Та насправді метод Enter нас не дуже сильно цікавить. А в методі Exit нас цікавить той випадок, коли у нас присутня помилка. І якщо тип помилки є сабкласом одного із типів помилок, які ми вказали в якості вхідного параметру у методі init, повернемо в якості результату методу flag true. В іншому випадку повернемо false. Та насправді така умова є абсолютно безглуздою, адже результатом такого виразу вже є значення true або false. Тож в якості результату роботи функції ми можемо одразу повернути результат перевірки. Спробуємо тепер скористатись нашим контекст-менеджером. Створимо екземпляр класу і використаємо його разом з ключовим словом with. В тілі контекст-менеджеру зробимо арифметичну помилку. Запустимо код. Як ми бачимо, жодної помилки не виникло. Тепер при створенні об'єкту контекст-менеджеру вкажемо якийсь специфічний тип помилки. Ну, нехай це буде KeyError. Перезапустимо програму. Тепер ми бачимо очікувану помилку Zero Division Error, адже контекст менеджер її тепер не перехоплює. При ініціалізації екземпляру класу вкажемо список помилок, які ми будемо очікувати. І серед них буде помилка Zero Division Error. Перезапустимо програму. І тепер програма знову виконується успішно. Супер! Ми реалізували наш власний контекст менеджер, який вміє перехоплювати помилки. Якщо ви переглянете модуль ContextLib, ви можете в ньому знайти об'єкт під назвою Suppress. Це, власне, і є контекст менеджер, який виконує таку саму логіку, яку ми щойно реалізували. А якщо ви маєте досвід роботи з бібліотекою PyTest, то ви можете пригадати дуже схожий контекст менеджер, який називається Raises. Але він працює трошки по-іншому. Якщо в блоці коду виникла очікувана помилка, він її перехоплює. Та якщо виникла будь-яка інша помилка або жодної помилки, такий контекст менеджер сам викличе помилку. І цей інструмент дуже зручно використовувати при тестуванні коду, для якого помилка є очікуваною поведінкою.
В якості другого прикладу створимо невеличкий таймер. Адже логіка контекст менеджера виконується перед початком блоку коду і наприкінці блоку коду. Тож в цих двох місцях ми могли би замірити час і дізнатися, скільки часу було потрібно, щоб виконати такий блок коду. Підготуємо заготовку контекст менеджера. На рівні класу додамо атрибути start та end. Init в цей раз нам не потрібен. В методі enter фіксуємо час початку, а в методі exit зафіксуємо час закінчення роботи. Для зручності додамо динамічний атрибут, який спростить для нас отримання проміжку часу між початком і кінцем. В цей раз у методі enter додамо return, будемо повертати сам об'єкт Context Manager для зручності. Далі ми подивимось, як це можна використати. Створимо Контекст Менеджер. На даному етапі таймер ще не запущений, оскільки виконалась лише інструкція init. Далі скористаємось ключовим словом with і вкажемо створений Контекст Менеджер. Далі додамо якусь логіку у тілі контекст менеджеру. Найпростіше, що можна зробити, це заснути на декілька секунд. І наприкінці блоку коду ми можемо дізнатися, скільки часу цей шматок коду виконувався, звернувшись до атрибуту контекст менеджера під назвою total. Для цього контекст менеджера ми можемо прибрати зайве посилання і отримувати доступ до контекст менеджера за допомогою ключового слова as. Об'єкт, отриманий таким чином, якраз і відповідає значенню, яке повертається при виконанні функції enter. Для прикладу створимо мільйон випадкових чисел у Python і подивимось, як швидко Python зможе їх відсортувати. Як ми бачимо, Python знадобилось приблизно 600 мілісекунд. Переходимо до наступного рецепту. Оскільки цей інструмент називається контекст-менеджером, давайте розглянемо приклад управління глобальним контекстом. Під контекстом в даному випадку ми маємо на увазі якісь глобальні налаштування, які можуть так чи інакше впливати на виконання нашої програми. Це може бути якийсь об'єкт конфігурації з глобальним доступом, або навіть звичайні змінні оточення. Давайте з ними якраз і пограємось.
Будемо вважати, що нам потрібно під'єднатись до бази даних, та з цією метою нам потрібно використати логін і пароль із змінних оточення, яких на даний момент там немає. Так контекст менеджер міг би надати нам такі значення у тимчасове користування і прибере їх одразу після виконання необхідних операцій. Давайте його і реалізуємо. Починаємо знову ж таки зі стандартної заготовки. У методі Enter ми будемо взаємодіяти з об'єктом environ із модулю OS, який є звичайним словником і відповідає змінним середовища. Збережемо копію змінних середовища, щоб потім ми могли відновити попередню версію. Далі ми вважаємо, що контекст менеджер якимось чином отримав звідкись логін і пароль. Тож нам залишається тільки їх додати до змінних оточення. А в методі exit ми відновимо стан системи, відновивши змінні оточення, які були встановлені на початку виконання контекст менеджера. І якщо ми звернемось до таких змінних оточення всередині блоку коду, усе буде гаразд. Та якщо ми спробуємо виконати подібну операцію за його межами, ми побачимо помилку. Адже відповідні змінні середовища не існують за межами with блоку. Якщо пошукати існуючий контекст менеджер зі схожою логікою у Python, то можна поглянути на контекст менеджер із бібліотеки contextlib, який називається redirect_stdout. І його можна використати, щоб тимчасово у тілі контекст менеджеру перенаправляти усі принти у якийсь специфічний файл. По замовченню принти відображаються у термінал. Та якщо ми відкриємо файл, також за допомогою контекст менеджера, і вкажемо його у якості вхідного параметру у Context Manager Redirect stdout, під час виконання програми ми не побачимо принти у терміналі, та вони будуть збережені у зазначеному файлі. Усі принти, виконані до або після такого блоку коду, у файл не попадуть та будуть виведені у термінал. Щоб не створювати файл, можна створити тимчасовий файл у пам'яті, так званий string buffer. І поки ми не встигли його закрити, ми можемо переглянути, що ми в нього встигли записати. А після виходу із контекст менеджеру string buffer буде закрит і прибраний із пам'яті. Протягом цього відео ми розглянули багато різних сценаріїв використання контекст менеджерів. Та ми створювали контекст менеджери за допомогою класів. Python також пропонує альтернативний спосіб створення контекст менеджерів за допомогою генераторних функцій. Створимо такий контекст менеджер для найпершого випадку, розглянутого в цьому відео. За допомогою нього ми будемо перехоплювати помилки.
Створимо звичайну функцію, яка на вхід буде приймати list типів помилок, а в тілі функції потрібно виконати хоча б один yield, щоб перетворити таку функцію на генераторну. Таким чином, ми наш генератор умовно розбиваємо на дві частини. До ключового слова yield виконується логіка методу enter. І, власне, yield повертає для нас ресурс із генератора для використання у блоці with. Далі генератор ставиться на паузу і чекає виконання усіх інструкцій у такому блоці. А друга частина генератора відповідає за exit і буде виконана по завершенню with блока. Та поки що це звичайна генераторна функція, і спроба використати таку функцію разом з ключовим словом with спричинить помилку. Щоб усе запрацювало, потрібно загорнути таку функцію у декоратор із модулю ContextLib, який називається Контекст Менеджер. І тепер усе працює так, як потрібно. Та, на жаль, якщо всередині блоку коду виникне помилка, вона жодним чином не буде перехоплена у контекст менеджері. Та це легко виправити. Помилка в генераторі виникає якраз у рядку з ключовим словом yield. Загорнемо цей рядок у try-except блок. Логіку exit винесемо у блок finally, щоб вона виконалась за будь-яких обставин. Перевіримо наш контекст менеджер. Тепер він точно працює так, як і очікується, і перехоплює помилки, якщо вони відповідають таким, які були передані у функцію у якості вхідного параметру. В якості домашнього завдання спробуйте переписати контекст-менеджери, використані у цьому відео, на генераторні функції. А у якості завдання із зірочкою можу запропонувати створити контекст-менеджер, який у with блоці перехоплював би усі вихідні REST API виклики, виконані за допомогою бібліотеки Requests. А за межами такого блоку REST API виклики повинні працювати так, як і раніше. Як тільки відео набере, ну хай 30 вподобайок, я поділюсь розв'язком цього завдання у коментарях до цього відео. І на сьогодні це все. Діліться власними цікавими рецептами контекст-менеджерів у коментарях. І до зустрічі у наступних відео.